Вітаю, мене звати Сергій, та я займаюся розробкою платформи Intellireach. Це платформа розумних холодних email розсилок. І якщо вам цікаво, то лінк є в описі до цього відео. І я хотів зняти таке відео, де я можу ділитися якимись думками по ходу своєї розробки, якимись ідеями. І, мабуть, це буде більш цікаво для розробників, які теж займаються холодними email розсилками. Або якщо ви просто хочете більш зрозуміти, як це працює в мене. Тож, сьогодні хотів поговорити стосовно того, як коректно, правильно відписувати своїх підписників, тобто не підписників ще, а ваших холодних отримувачів, як їм дати можливість відписуватись від ваших листів. Чому потрібно це робити? Тому що якщо у вас в вашому листі не буде можливості відписатись від вашої розсилки, то ті люди, яким це не буде подобатись, вони, не знайшовши якоїсь кнопки, як відписатись, просто перемістять ваші e-mail у спам. А якщо так зробить декілька людей, то невдовзі поштові провайдери зрозуміють, що ви займаєтесь спамом, та всі ваші наступні листи вже будуть автоматично випадати в спам. І тому треба давати вашим підписникам таку можливість. І я хотів показати, як я це реалізовував у себе і з чим я стикнувся. Тобто спочатку я додавав просто лінк, який був доданий до тіла листа. І одного разу я перевіряв рейтинг відправника на цьому ось сайті, і вони мені пишуть, що може бути покращено, так, що ваше сообщение не содержит заголовок list unsubscribe. Так, я почав дивитися, що це таке, і насправді є така прикольна фіча, що коли ти додаєш деякі хедерси до свого листа, і ось так це було в мене імплементовано, тобто ти додаєш до хедерсів листа отакий заголовок List unsubscribe, і додаєш сюди, тобто є два методи, як це може працювати, тобто через Просто unsubscribe URL, ти задаєш деякий URL, і користувач, натискуючи на кнопку "Відписатись", яка буде показана, просто виконується API call, і ви відписуєте цього користувача. Або може відправлятись лист на ваш e-mail, наприклад, ви там можете створити unsubscribe і ваш домен, і там буде дещо інша логіка. Ось, додаєте це до листа, відправляєте. І що потім виходить, що, наприклад, у Google ви отримуєте, коли отримувач отримує лист, у нього є така кнопочка Unsubscribe, і він може відписатися. І там Google вже сам вирішує, який метод використати. Тобто вам потрібен endpoint, отакий ось endpoint. Так, отакий endpoint. І потім ви просто додаєте вашого користувача у свою базу даних, робите табличку з відписаними користувачами і перед відправкою ви перевіряєте, чи нема вашого користувача в відписаних. Так? І також вам буде потрібен такий endpoint для того, щоб хендлити ситуації, коли відправляється e-mail на unsubscribe. І щоб цей e-mail працював, в мене, наприклад, сервісні e-mail працюють на Zoho, то я додавав такий ще webhook. Тобто, коли він починається зі слова unsubscribe, то ви виконуєте отакий ось API call. Передаєте туди subject, і ваш subject повинен бути саме спеціального типу. Тобто unsubscribe, user ID і recipient email. Так, і user ID в нашому випадку це аккаунт, з якого відправляється e-mail. Ось. І все працювало непогано, все прикольно. Дивіться, тобто в Apple додатку e-mail ви бачите кнопочку Unsubscribe, нажимаєте, ви відписались, дуже класно. Все працює чудово, але є один нюанс. Є один нюанс. І цей нюанс в тому, що листи почали потрапляти після цього у папку Promotions. Ось вони.
Ось воно, папки Promotion. Тобто це не спам, це не так погано, <laughs> як спам, але все ж таки це не inbox. І це не є good. Тобто хотілося б потрапляти у папку inbox. І виходить так, що Google, коли бачить ці хедерси, він розуміє, що це розсилка. І тому він їх ставить у папку Promotions. Тому я відмовився від цієї задумки з хедерсами і повернувся до просто лінку у тілі листа. Тобто я конструюю такий ось лінк. Тут мій endpoint. З encoding я енкодю email і user ID. Так. Додаю підпис, додаю цей лінк. І потрібно вже буде використовувати HTML формат, тому що якщо буде просто текстовий, взагалі краще відправляти e-mail у текстовому форматі. Тобто це більш схоже на звичайну переписку людей. Так? І це теж сигнал для поштових серверів, що це не розсилка, а це звичайний e-mail. Але коли отримає якусь там длінну ссылку, типу відписатися, якась незрозуміла довга ссылка, то, скоріш за все, подумав, що це щось не дуже добре і теж кине вас у спам. Тому повинна бути відформована ссылка, просто кнопочка "відписатись". Так, тому я це роблю так. І тоді ось у наш inbox, користувач отримує отаку "відписатись" маленьку ссылочку, маленьку кнопочку. Він може нажати. Це в мене localhost. І вас успішно відписано. І користувач задоволений, що ви більш не будете йому насилати ваші чудові листи. Так? В принципі, це все, про що я хотів сьогодні розказати. Якщо вам буде цікаво бачити подібні відео, то, будь ласка, ставте лайк, вподобайку. <laughs> І побачимось у наступних відео. Пока-пока.